Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому ролику покажу, як покроково зробити метелика з бісеру в техніці хрестик. Цей метелик з різнокольоровим забарвленням та середнього розміру. Для створення метелика беру бісер чорний, червоний помаранчевий, жовтий салатовий, блакитний та фіолетовий. Риболовну волосінь діаметром 0,22 мм. Беріть прозору, в мене чорна для камери. Відрізаю приблизно 110 см. Тож починаємо. Перший крок. Набираю 3 чорні, одну червону на один кінець, іншим кінцем проходжу назустріч в червону бісеринку. Кінці складаю разом та затягую на середині відрізку. Крок номер 2. Набираю 2 чорні, одну червону. Іншим кінцем проходжу назустріч в червону бісеринку. Ще раз затягую на середині. Тепер плетіння буду тримати чорним бісером зліва. В такому положенні набираю третій крок. На сторону до чорного бісеру зліва нанизую одну чорну, помаранчеву, червону. Іншим кінцем проходжу назустріч в червону бісеринку. Четвертий крок. Наверх, там де чорний бісер, набираю одну чорну, одну червону. На низ додаю одну помаранчеву. Тим кінцем, де одна помаранчева, проходжу назустріч в червону бісеринку. П'ятий крок. На верхню жилку набираю одну чорну, дві червоні. Нижній кінець вставляю хрест-на-хрест в крайню червону бісеринку. Шостий крок. На праву сторону додаю одну червону, одну помаранчеву, дві чорні. І цей же кінець волосіні, яким набирала, завожу його в напрямку вправо в червону бісеринку.
Має вийти хрестик. Сьомий крок. Направо нанизую дві помаранчеві, лівою жилкою проходжу назустріч в крайню помаранчеву. Затягую. Верхню волосінь вставляю вліво в найближчу помаранчеву бісеринку. Восьмий крок. Справа набираю одну жовту, одну помаранчеву. Інший кінець завожу хрест-нахрест в помаранчеву. Після того, як затягнула, верхній кінець вставляю вліво в помаранчеву бісеринку попереднього ряду. Дев'ятий крок. Зліва в мене одна чорна, одна жовта. Правий кінець вставляю назустріч в жовту бісеринку. Крок номер 10. На ліву жилку набираю дві чорні, одну жовту. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в жовту бісеринку. Затягую. Верхній кінець вставляю вправо в жовту бісеринку. 11-й крок. Наліво набираю одну чорну, одну жовту. Правим кінцем проходжу назустріч в жовту бісеринку. Після того, як затягнула, верхню жилку вставляю вправо в найближчу помаранчеву бісеринку. 12-й крок. На правий кінець нанизую одну помаранчеву, одну чорну. Лівою жилкою проходжу назустріч крізь чорну. 13-й крок. Зліва одна салатова, одна блакитна, справа одна чорна. Тим кінцем, де одна чорна, проходжу назустріч в блакитну бісеринку. 14-й крок. На праву волосінь набираю 3 блакитні, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню блакитну. Крок номер 15. Зверху додаю 2 чорні, одну фіолетову. Нижнім кінцем проходжу назустріч фіолетову.
16 крок. На ліву волосінь нанизую дві чорні, одну блакитну. Інший кінчик вставляю в блакитну бісеринку, затягую, верхню волосінь вставляю вправо в блакитну. 17 крок. Направо додаю дві фіолетові, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню фіолетову. 18 крок. Зліва додаю дві чорні, одну фіолетову. Правим кінцем проходжу в фіолетову. 19 крок. На низ набираю дві чорні, одну фіолетову. Верхній кінчик вставляю назустріч у фіолетову бісеринку. Затягую. Ліву жилку вставляю вверх в фіолетову. Крок номер 20. Направо набираю дві блакитні, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню блакитну. Після того, як стягнула, ліву волосінь вставляю вверх в блакитну. 21 крок. На праву жилку нанизую дві салатові, лівим кінцем проходжу крізь крайню салатову. Стягую, ліву волосінь вставляю вверх в чорну бісеринку. 22 крок. Справа дві жовті, лівий кінчик вставляю назустріч в крайню жовту. Затягую, лівий кінець завожу вверх в найближчу помаранчеву та вправо в сусідню помаранчеву. 23 крок. Через одну помаранчеву проходжу назустріч.
24 крок. Зверху в мене дві чорні, одна жовта. Нижнім кінцем проходжу назустріч крізь жовту. Затягую. Ліву волосінь вставляю вниз в жовту бісеринку. Крок номер 25. Направо набираю одну чорну, одну жовту. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в жовту. Після того, як затягнула, ліву волосінь вставляю вниз в салатову. 26 крок. Направо додаю одну чорну, одну салатову. Іншою жилкою проходжу хрест-нахрест в салатову. Затягую. Лівий кінець вставляю вниз в блакитну. 27 крок. Наліво набираю дві чорні, правим кінцем проходжу назустріч в крайню чорну. 28 крок. Знизу три чорні, верхнім кінцем проходжу назустріч в крайню чорну. Стягую. Ліву волосінь вставляю вверх в найближчу чорну. 29 крок. Направо нанизую дві чорні, лівим кінцем проходжу крізь крайню чорну. Ліву волосінь вставляю вверх в найближчу чорну бісеринку. Крок номер 30. На праву сторону набираю дві чорні, лівим кінцем проходжу крізь крайню чорну. Затягую та ліву жилку вставляю вверх в найближчу чорну бісеринку. 31 крок. Наліво набираю дві чорні, правим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню чорну. Це вже більше половини метелика. 32 крок. Наверх набираю одну чорну, помаранчеву та жовту. Нижню волосінь вставляю назустріч в жовту бісеринку. Затягую. Лівий кінець вставляю вниз в найближчу чорну бісеринку.
33 крок. Справа дві жовті, іншим кінцем проходжу крізь крайню жовту. Затягую, лівий кінчик вставляю вниз в найближчу чорну бісеринку. 34 крок. Направо додаю дві салатові, іншим кінцем проходжу крізь крайню салатову. Затягую, ліву волосінь вставляю донизу в найближчу чорну бісеринку. Крок номер 35. На ліву сторону нанизую одну чорну, одну блакитну. Іншим кінцем проходжу крізь блакитну назустріч. 36 крок. На нижню волосінь додаю дві фіолетові, дві чорні. І цей же кінець волосіння вставляю вниз в першу фіолетову бісеринку. 37 крок. Зліва набираю одну блакитну, одну фіолетову. Правим кінцем проходжу хрест-нахрест крізь фіолетову. 38 крок. На низ набираю одну фіолетову, дві чорні. І цей же кінець волосіння вставляю в напрямку вверх фіолетову бісеринку. Та ще плюс вправо в сусідню фіолетову. 39 крок. Зліва набираю дві блакитні, правим кінцем проходжу назустріч в крайню блакитну. Крок номер 40. Знизу додаю дві чорні, одну фіолетову. Верхнім кінцем проходжу назустріч у фіолетову. 41 крок. На праву сторону набираю дві чорні, одну блакитну. Іншим кінцем проходжу назустріч в блакитну бісеринку. Затягую. Нижній кінчик вставляю вліво в найближчу блакитну бісеринку.
42 крок. Направо набираю дві блакитні, лівою жилкою проходжу хрест-нахрест в крайню блакитну. Після того, як затягнула, нижню волосінь вставляю вліво в блакитну та вверх в салатову. 43 крок. Крізь одну салатову проходжу назустріч. Ліву жилку вставляю вверх в жовту бісеринку. 44 крок. На праву сторону набираю дві чорні, одну салатову. І цей же кінець волосіні завожу вліво в блакитну бісеринку. Ще вставляю вверх в найближчу чорну. 45 крок. Крізь одну жовту проходжу хрест-нахрест. Затягую. Ліву волосінь вставляю вверх в помаранчеву бісеринку. Крок номер 46. Справа у мене дві помаранчеві. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню помаранчеву. 47 крок. Наліво набираю дві чорні, одну червону. Правим кінцем проходжу хрест-нахрест в червону. 48 крок. Наверх додаю дві червоні, одну чорну, одну червону. І цей же кінець волосіні вставляю вверх в першу набрану червону, має вийти хрестик. 49 крок. Справа набираю дві помаранчеві, лівим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню помаранчеву. Затягую, ліву волосінь вставляю вниз в помаранчеву та вправо в чорну. Крок номер 50. Проходжу назустріч через одну жовту бісеринку.
51 крок. Зверху дві жовті, знизу одна чорна. Тим кінцем, де одна чорна, проходжу назустріч в крайню жовту. 52 крок. На низ набираю дві чорні, одну жовту. Верхньою жилкою проходжу назустріч в жовту бісеринку. 53 крок. На праву сторону нанизую одну чорну, дві помаранчеві. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню помаранчеву. Затягую. Нижній кінець вставляю вліво, в жовту та вверх в найближчу помаранчеву. 54 крок. Додаю одну помаранчеву бісеринку. Після того, як стягнула, ліву жилку завожу вверх в червону бісеринку. Крок номер 55. Наліво додаю одну чорну, одну червону. Іншим кінцем проходжу крізь червону. Нижню волосінь вставляю вправо в помаранчеву. 56 крок. Направо набираю одну чорну, одну червону. Іншим кінцем проходжу крізь червону. 57 крок. На ліву сторону нанизую дві чорні, одну червону. Правою жилкою проходжу крізь червону назустріч. Останній крок. Наверх набираю 3 чорні і цей же кінець вставляю вверх в червону бісеринку. Тепер кінці завожу так, щоб вони опинились поряд. Зав'язую 3 вузлики та обрізаю зайве.
Метелик готовий. При бажанні робимо дві такі однакові деталі та зшиваємо їх, щоб фігурка була об'ємніша. Відео, як зшивати деталі, є в мене на каналі. Для зшивання вистачить приблизно 70 см волосіні. Тут я з'єднувала в кожну бісеринку та зшивала все чорним бісером. І ось така фігурка різнокольорового метелика з бісеру вийшла. З вас вподобайка, а з мене нове відео.